Протягом семи місяців правоохоронці відстежували та документували злочинну діяльність групи осіб, які організували у Кривому Розі виготовлення та розповсюдження порнографічного відео.
Был проведен ряд обысков, в результате которого изъято более пятнадцати единиц компьютерной техники. На сегодняшний день привлечено к ответственности пять моделей девушек, э, которые работали э, на данных порностудиях. Принимается решение о э, жесткости наказания, применяемого к организаторам э, данной преступной деятельности.
Останнім часом подібні правопорушення набули поширення серед латентних злочинів. Лідирують організація порностудії, які працюють в інтернеті, адже організатори подібного бізнесу запевняють так званих моделей у безпечності і відсутності покарання. Втім, найчастіше, найперше, хто відповідає перед законом, це дівчата, які цілком реально за подібну роботу можуть отримати до п'яти років позбавлення волі.
Администраторы эм, данных порностудий, они рассказывают м, девушкам все, что угодно, о том, что работа безопасна, о том, что отмониторить невозможно. А, Рассказывают э, о, о том, что э, компетентности сотрудников милиции на сегодняшний день никакой нету. Рассказывают, э, м, приводят примеры текучки э, личного состава в правоохранительных органах, отсутствие должного опыта у у сотрудников милиции. Много-много факторов, которые, которыми апеллируют э, организаторы э, порностудии.
Традиційно діяльність порностудії була організована у квартирі винайм. Дівчата працювали здебільшого для закордонних клієнтів. Заробляли від п'ятисот гривень до п'ятнадцяти тисяч на місяць. За час діяльності організатори заробили майже півтора мільйони гривень. Діяла схема проста і не нова.
Закупается компьютерная техника, а именно системный блок, то ли же ноутбук, соответственно, монитор, веб-камера, подключается к сети интернет. А в некоторых случаях на должном уровне а, обеспечивается свещ- э, световое а, оформление интерьера. Соответственно, э, набор девушек осуществляется в сети э, ВКонтакте э, путем размещения объявлений в средствах массовой информации, а также э, путем личного контакта непосредственно с девушками, вплоть до того, что даже, даже могли бы подходить на улице и начинать знакомиться, предлагать работу.
Викриття незаконного бізнесу пройшло успішно у першу чергу завдяки злагодженості дій слідчого підрозділу, оперативного блоку та працівників прокуратури. Подібні злочини не рідкість, тож правоохоронці звертаються до городян з проханням повідомляти про них. Зробити це можна анонімно.
Для этого на сегодняшний день используется м, сайт Нашего подразделения, который нахо- э, расположен в интернет по адресу b t l k r точка ком, где есть э, обратно, э, способы обратной связи, э, которые можно использовать э, анонимно. Анонимность в этой ситуации гарантируется.